Виконуємо номер 48 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть кут, градусна міра якого 140 градусів, і проведіть його бісектрису. Приступаємо до виконання. Я накресла промінь, а тепер викладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з вершиною кута, а сам промінь пройшов через позначку 0 на шкалі. І по цій шкалі відкладаємо 140 градусів. У нас 140 градусів. Відклали, поставили крапочку. З'єднали з вершинкою кута нашого. Ми побудували кут АОБ, градусна міра якого 140 градусів. Ну, а тепер нам треба побудувати його бісектрису. Бісектрисою кута називають промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. 140 поділити на 2 – це буде 70. Отже, побудуємо кут знову ж із центром точці, із вершиною в точці О, але уже градусною мірою 70 градусів. Відкладаємо, поставили 70 і з'єднуємо. ОФ бісектриса. І запишемо, що градусна міра кута АОФ дорівнює ФОБ і дорівнює 70 градусів. Номер 48 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.